Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звуть Ната, для тих, хто вперше на моєму каналі. У мене капучино, маленький, завжди беру капучино, і ось такий симпатичний горішок. Називається «Дешево і сердито». А сьогодні мені треба дещо подивитися в Sinsay Home, і я беру вас з собою, зробимо невеличкий огляд. А також магазин JYSK. Бажаю всім приємного перегляду. І повірите, що я роблю зараз. Дивіться, я п'ю капучино в кафешці і клею собі нігті, які я щойно придбала в Аврорі, тому що вдома просто не було часу цим займатися. Ось лак здерся, вирішила зараз їх от сидіти, наклеїти. Мені подобається те, що вони багаторазові, тобто ці наліпки, вони легко потім знімаються і ти можеш їх клеїти, не знаю, там будь-коли. До речі, окуляри теж з Аврори, друзі. Дивіться, наклеїла нігті дуже швидко. Ось цей дещо змістився, але я просто поспішала, звісно. Так, скоро відкриття манго. Дивіться, вже є ось така вивіска. І вже повісили ще одну маленьку таку збоку вивісочку. Я все чекаю. Я вже під sinsay. Не пам'ятаю, в якому із sinsay я бачила тумбу для... Така невеличка, низенька тумбочка для взуття. Мені цікаво зараз подивитися. Отже, я йду в Sinsay дім. Та-да-да-да, сукні, сукні, сукні. Гляньте, яка ціна, 99 гривень. Дівчат, це взагалі безкоштовно. Що це за ціна? Чорна сукня. Little black dress. Так, коротше, мене несе щось сьогодні на якісь приколи. Що значить душа бувшої КВНщиці? Я артист, нічого не зробиш. О, так, може ось тут. Який гарний столик. Дивіться, давайте зробимо такий огляд. А ось і вона. Ага, оце мені було цікаво на неї подивитися. Що це в нас? Це в нас ось такий... Ага, вона йде в якусь шафу, ви можете її поставити, таку штучку. Дуже цікавий, до речі, варіант. В гардероб, да? В гардероб вставляємо таку штуку. Треба роздивитися розміри. Так, тут є схема, як збирати. Ось такі поетапні кроки. Перший, другий, третій. Така собі інструкція. Я думаю, що всередині теж має бути тут щось. А воно ось таке пластмаска. О, яке, гляньте. Така пластмаска. Дуже тонка. Я навіть не знаю, чи таке варто брати, чи ні. Ну, якщо в шафу, да, якщо в гардероб мається на увазі, поставити. Мені треба для малої, для її взуття. Так, коштує вона 389 гривень. І розміри. Я думаю, що я візьму цю штучку для взуття.
Скільки? Три пари взуття влізе, да? Дивіться, прикольний столик. Звісно, я його не буду витягувати, дівчат. Ну, це таке під дерево. Я не думаю, що це прям дерев'яний. 40 на 45. Коштує він 1000 гривень. Ну, якщо 1000, то ще, можливо, він і більш-менш пристойного вигляду. Так, ось такі є столики 40 на 40 на 40. А, їх тут двоє. І 33, 33, 37. Це такий сет із журнальних столиків. Коштує 799 гривень, метал і щось під дерево. Потім, ну, такі ось полички є. Полиця така, rack називається, 27 на 27 на 54. Металева така і 659 гривень. І є ось така shelf, це мається на увазі полиця, знову ж таки. Дерево плюс височенька, дивіться, 105 сантиметрів це її висота. Угу. Ну, також, да, там щось, можна навіть книжки, наприклад. Ну ні, вона для книжок, вона... Ну чому? Можна книжечки, можна якісь свічки, можна щось, якісь аксесуари для в інтер'єр поставити. Так, більше нема в них тумбочок. І що ще я хотіла глянути? Гляньте, який класний такий контейнер для зберігання 219 гривень. В кого вдома інтер'єр в чорно-білих тонах. Дуже підійде, класні такі. Це з новинок. Ну, сірі велюр, класика, дуже об'ємні. 239 гривень в журавлях, хто любить таку естетику. Журавлі коштують 269 гривень. Розміри ось вказані. Я знаю, що мене більше дивляться, коли я показую одяг. <laughs> Правда ж? Ну, сьогодні мені просто треба було сюди прийти, подивитися цей бокс для черевиків, а також дещо, вже забула що. Ось дивіться, випила капучино маленький і такий, ну, типу, не міцний, на якійсь там спеціальній каві, щоб була не міцна. І все одно в мене починається отакий тремор, тобто одна кава в день мені достатньо, та, яку я п'ю вдома. Ще я хотіла глянути ось такий волохатий, ворсистий килимок. Знаєте, який він довгий? 659 гривень. І тут довжина, здається, 180. Довжелезний такий коврик, симпатичний, килимок симпатичний. А я думаю, що мені все-таки треба поменше взяти, тому що двері не закриються. Я знайшла той килимок, який я хотіла. 55 на 85, це менший, 339 гривень. Але знаєте, що я хочу? Сходити ще в JYSK, глянути, чи немає там щось такого подібного. І потім повернуся сюди. Так, коли я бачу ось таку відеорекламу, друзі, у мене таке відчуття, що я десь на Манхеттені знаходжуся в Нью-Йорці.
Так, друзі, я забігла в JYSK і да, дивіться, є ось такі тумби для шафи для взуття, точніше, але це більше для вітальні, для прихожої, да, от в прихожу. Шафка 2000. У нас вдома, і вона стоїть в дитячій кімнаті, ось така дещо вужча і трьохярусна. Брала в Ікеї років, не знаю, 10 назад. Ось, ну, в дитячій вона не потрібна, ясно, що я хочу її винести на балкон. Мені треба маленьку шафку такого взуття, ну, тапки, змінне взуття. Ну, є отакі, але ж вони ставляться якби... Ой, пластик такий, дивіться. Ціна 115 гривень, взагалі смішна ціна, кому цікаво. Така легесенька, я думала, вона металічна, навіть не відрізниш, що це пластик. І ось такий 56 на 30, такі розміри, і висота 23 см. 115 гривень. <laughs> Круто. Полиця за 500 зі знижкою. Ну, акція зараз 54 на 25, висота 43 см, бамбук. Ну, це не під кожен інтер'єр підійде. Ця взагалі дуже широка для якоїсь широкої прихожої чи коридору 92 на 35. Ну ні, мені такі не треба, мені треба все-таки те, що можна буде поставити в саму шафу. Доведеться повертатися в SiNSAY, навіть брати ту. Вона дорогувата, але вона от така, яка, в принципі, мені підійде. Добрий день. Так, тут білизна пішла. Сірий класний такий колір сингл. 140 на 2, 3000. 3000. 140 на 2 сингл. А, це сатін. Котон і сатин, тому така ціна. Дивно, але свічки в JYSK навіть є дешевші і нічим не гірші, ніж в SiNSAY. Ось така 175 гривень, гляньте, вона величенька. White tea, білий чай і джинджер. 175 гривень. Ось така на одну, ну вона йде в такий типу під кераміку, симпатична, 225. Ну, а я купляла за 260 чи 79. Знижки, акція 325 така таця. Рослини ще мені треба тут штучну рослину придивитися. Вже придивилася, але коли це все взяти, коли це все привезти, це все наскільки складно, особливо якщо в тебе немає машини, якщо ти залежиш чи від маршрутки, чи від громадського транспорту, чи від таксі. Оливки зараз хто хоче собі придбати, гляньте, які красиві. Як живі, реально, як натуральні, 1750, ціну знижено, розкішний алоє. Алоє взагалі за 1250 зараз по акції, а коштував майже 3. Дивіться, 2799 коштував.
Він виглядає просто неймовірно. Високий, десь до метру точно. І широкий такий, і листя, ну от реально, ну дуже реалістичне, дуже реалістичний. Гарний, але ж колючий. Десь можна, ну не дуже, але можна зачепитись десь. Так, в магазині JYSK є такі ж килимки. Розмір, ну, може, дещо більші. Ну, на якийсь сантиметр. 50 на 90 розмір, але коштує він 475 гривень. Я думаю, якість однаковісінька. Тому краще візьму, мабуть, в Sinsay. Кому цікаво, ось такі по акції зараз такий килим 1350. Симпатичний такий. А, що тут ось така його основа. І поверх, господи, і верх дуже класний, такий ніби як оксамитовий, велюровий більше поліпропілен, беж, 80 на 150 розмір. Дуже гарний. І що ще акція на ось такий. І акція килим. Ну, це більше, знаєте, як казали, простилка чи простьолка. 70 на 140 за 700 гривень. На фіранки акції, гляньте, фіранка 350, 140 на 300. Ось така фіранка, 275. Тут в основному зараз йдуть на фіранки, я так розумію, це на минулу колекцію літню, да, на літо, от те, що було літом. Тут теж все по акції. Ой, тут акції супер, гляньте. На всі абсолютно фіранки. 800, ось така класна вільветова. Беж. Сірі, гляньте. А, ну це без акції. Сірі. Потім ось такі молочні. Коротше, багато зараз цікавого всього.
Додому я повернулася не з пустими руками, я придбала в Sinsay ось такий килим пухнатий, сірий. Мені він подобається, і, в принципі, це те, що я й хотіла. І з висоти, дивіться, він нагадує ніби голова кота, да, бачите, так, вуха і тулуб. <laughs> Отже, покупочкою я, в принципі, задоволена, а також я придбала цю полицю в Sinsay. Сюди поміщаються три пари взуття. І навіть четверта могла б стати поверх полиці, але мене на даний момент влаштовує так. Я й шукала полицю, яка встане саме в шафу.
Так як коричневий основний в 2025 році, коричневий він же шоколадний колір. Reserved є все, що хочеш. Бачу жилетки, бачу кардигани, бачу прям сети, це штани, брюки. І піджак двобортний, теж коричневого кольору.
Що це може бути? Це може бути поліестер. І дивіться, така блуза, поло, блідорожева. Поєднання коричневого та рожевого. Ну так, нічого. Ну, сумний, да. От дивіться, нагадує цей коричневий, от саме цей коричневий і ця тканина мені нагадало мою шкільну форму. Це було коричневе таке плаття, точно так, такого кольору. Ось це нагадало мені моє радянське минуле. Ціна такого піджака, ну, наприклад, 2600 і такі штани мені не подобаються. А може воно класно, знаєте, може коли ти приміряєш, раз і сяде все симпатично. І такі штани широкі, ну це прям в офіс-офіс. Прямо от якась робота така у вас, ви сидите, десь банківський якийсь працівник чи керівник компанії, точніше, да, чи, мабуть, більше керівник компанії, 1700. Такі солідні штани, брюки і солідний піджак. Або ж ще ось такий варіант піджака, теж на осінь, бежевий, за 2500. Хороша тканина така. Відчувається навіть ось це, от відразу ніби як поліестер. А ця така благородніша на дотик, 2500. Тут такий ось, дивіться, теж аутфіт може бути. Бордові брюки. І за 1700 бордо. Ну, класичні, вони звужені донизу йдуть, або просто прямі, або просто широкі. А простіше витягнути і подивитися. Погадати теж. Ага, ось така в них форма, дивіться, така в них модель. Висока посадка і широкі із стрілками. І поло подобається. За 1299. Теж коричневий. Вау, гляньте, які класні з'явились куртки. Куртка косуха, такі в ретро-стилі, з китицями чи без? Надіюсь, без китиць. Погляньте, і це натуральна замша. 6 тисяч, уявіть собі, 6600. Ну, вона вам має служити все життя. Да, це шкіра, leather написано. О, запах, да, запах шкіри є. Угу. Клас. Дивіться, ось такі кнопочки. Кнопочки, до речі, тут і сріблясті, а ось ланцюжок уже буде золотистий, золочений. І коричневі такі, темно-коричневі, дивіться. Нова колекція, да? Клас. Важка така прям класна шкіряна куртка.
Цікава, темно-коричнева за 6 599. Запах. Запах шкіри, ясно, що бідні тварини, але ну, запах просто такого, знаєте, дороговізни запах. Друзі, дякую всім за увагу і до зустрічі вже у наступному відеоролику. Бажаю всім гарних покупочок!